двадцяте червня двадцять п'ятого року, троянда Кордула. У мене таких троянд три. Отримала я в позатому році окулянтами з міста Герой Харків. Я тоді багато троянд звідти отримала. Ось одна з них. Ще одна Кордула. Ось за лілією там квітне. І одна ще не особливо квітне. Щось їй завадило поки що. Ну, зато ця квітне дуже рясно, дуже гарно. Десь в висоту цей кущ сантиметрів вісімдесят дев'яносто і в ширину сантиметрів сімдесят. Квітки червоні, бутони темніші. Квітки як розпускаються, дуже яскраві, дуже гарні, аксамитові. Квітка густомахрова, гарно виглядає в зрізі, довго в вазі стоїть. Листя темне-зелене, блискуче, красиве. Хвиля триває довго, троянда не хворіє, зимостійка. Ну, одні тільки позитивні відгуки від цієї троянди. Точніше, про цю троянду. Бачите, яка, якими китицями вона. Стебла зелені. Тримає спеку ця троянда, тримає дощ. Нічого з нею не стається. Здається, це німецька троянда, оригінатор Cordess. Чи, да, здається, так ось. Так. Але я напишу точно. Дуже схожа троянда Торнадо з цією трояндою. Але торнадо трішки вище і квітка трішки темніша. Камера, ну, не повністю передає колір цієї квітки. Дуже гарна троянда. Всім раджу мати такі троянди. Ця троянда ніколи не підведе і не схибить ні в спеку, ні в дощ. Бачите, нічого з нею не стається.
Так. Ну, з усіх боків вона дуже гарна. І, ну, зараз у нас такі вітри. Я такі троянди низькі, ну, ті, що до метра, не підв'язувала. А потрібно, мабуть, підв'язати. Побачите, ось поруч спрей троянда, який он пагін поламався, шкода. Пагін на півтроянди зламався. Ну, дякую за перегляд. Поставте вподобайку цій трояндочці. І всіх гараздів вам. Дякую.